Синоптики прогнозують нову хвилю холоду. Україну чекають потужні морози, але не тривалі. Чи це так, коли чекати холоду і коли люта зима нарешті відступить? Усе це ми будемо розпитувати в Олени Смалюх, начальниці відділу метеопрогнозів Львівського гідрометцентру. Вона зараз доєднується до нашого етеру. А як уберегтися під час морозів, питатимемо у заступника директора департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації Володимира Кравцова. Добрий вечір, вітаю вас, пані Олено, пане Володимире, вітаю.
Доброго вечора.
Пані Олено, розпоч...
Добрий вечір, вітаю.
розпочнемо із вас. Знову про морози. Знову на Львівщину, на Україну насуваються морози. Перший рівень небезпеки оголосили Україні. Наскільки довгим буде це похолодання? Що чекає?
Ну, скажімо так, початок лютого буде доволі холодним. Холодно буде і тридцять першого, вночі вісім-тринадцять тридцять першого грудня, а вдень ми очікуємо п'ять-десять морозу. першого і другого лютого нічні температури будуть сягати п'ятнадцяти-двадцяти градусів морозу. Місцями при проясненнях, а там якраз таки складаються умови, що антициклональна погода і прояснень буде доволі багато. Може бути двадцять три і двадцять п'ять. третього лютого, ну, температури, можливо, на градус два трошечки буде тепліше, але це не буде дуже відчутно. тринадцять-вісімнадцять нічна температура, місцями двадцять один двадцять три. четвертого буде дещо нижче температура, мається на увазі, дещо нижче морози будуть слабшати. Вони будуть е, сягати одинадцять-шістнадцять градусів морозу. І, але денна температура впродовж цих кількох днів буде зберігатися на рівні шести-одинадцяти градусів морозу. Потеплішає в нас з п'ятого лютого.
Це вже потеплішає тривало, чи потеплішає знову на трошки і знову потім морози?
Потеплішає знов на трошки, ну вже таких морозів ми очікувати не будемо, тому що там повітряна маса, яка до нас принесе оцю прохол-, прохол-, ці морози, вона буде до нас надходити з півночі, з північного сходу, там антициклон. Ну, а вже з п'ятого числа повітряна маса буде розвертатися і до нас буде підходити тепліше зі сходу, ой, з заходу і з півдня. І там вже буде триваліше, триваліше тепло. Мається на увазі як? Вночі буде, ну, нуль п'ять морозу, вдень близько нуля.
Гаразд, тобто ми маємо до третього числа, до третього лютого маємо потужні морози, мінус двадцять на Львівщині можемо спостерігати. Я так розумію, що це найбільш пікові морози, які цієї зими будуть зафіксовані у нашій області. Очікується.
Ну, так скажемо, тому що попередній морозний період, він, ну, було і двадцять чотири, але це були в гірських районах.
Ну, там було сімнадцять, п'ятнадцять десь. Угу.
Тобто, ну, скажімо так, подібний такий період.
Пане Володимире, питання до вас. Отож, маємо морозняну погоду наступний тиждень. Всі, всі зі всіх боків готуються до цих морозів. Ваші рекомендації, які основні ризики для людей під час сильних морозів? На що звернути увагу тим людям, які працюють на вулиці або працюють, е, проводять багато часу на вулиці або працюють на дворі?
Основні ризики для людей, які знаходяться на вулиці під час сильних морозів, це переохолодження, можливо, обмороження відкритих частин тіла, загострення хронічних захворювань, може бути серцево-судинних захворювань. Правильно, основні рекомендації можуть бути для тих, хто багато проводить часу на відкритому повітрі, це по можливості зменшити час і тривалість перебування під час сильних морозів, правильно вдягатися і не дуже легко, і в той же час не дуже сильно вдягатися, щоб не було навпаки, не вдягати одяг багатошаровий, такий, який може відводити вологу від тіла, і ні в якому разі не вживати алкоголь.
А як бути з житлом? Як обігріти правильно житло, щоб уникнути і пожеж, і отруєння чадним газом, що ми зараз спостерігаємо, і врешті-решт обігріти помешкання при мінус двадцять, ну це теж ще цей виклик.
По-перше, має бути абсолютно справні засоби обігріву, скажімо так. Це або твердопаливні котли, або ну, ті засоби, якими користуються для обігріву цих приміщень. Для того, щоб не було отруєння чадним газом, не використовувати непридатні для цього пристрої, не опалювати помешкання чи за допомогою газових комфорок, використовувати правильне тверде паливо.
Угу. Гаразд. Пані, пані Олено, про райони Львівщини. Ми поговорили про Львів. Яким районам Львівщини варто бути найбільш уважними зараз до прогнозу, де, де буде спостерігатися і яка це буде морозна температура?
Ну, найбільш холодний буде період для півночі області, ну і, відповідно, гірські райони також. Ну, більш небезпека є з півночі, північ області, тому що повітряна маса холодна, вона опускається саме з півночі, і саме тут ми можемо очікувати температуру двадцять, двадцять два до двадцяти п'яти.
Е, настільки, чи можливі такі різні перепади температури під час цих днів, коли там трохи тепліє, або сонце трохи виходить, і воно трохи починає все танути, а потім е, підмерзає, або ж е, сильні снігопади?
Ні, снігу ми не очікуємо. Сніг хіба буде падати невеликий, і то цю ніч. А так буде антициклональна погода, тобто без снігу, достатньо снігового покриву, який зараз в межах десяти-двадцяти сантиметрів, які зберігаються зараз на полях. Хочу сказати, що ми...
А так легше переживати, коли немає снігу, а є мороз, чи легше ж, коли все-таки є мороз е, по відчуттях, тому що інколи виходиш в мінус один, так холодно, ніби ти в мінус десять стоїш на вулиці.
Ті відчуття, вони скоріше залежать від напрямку вітру. Я хотіла наголосити, вітер буде східний і південно-східний. Відчуття буде набагато більше морозу, ніж фактично будемо очікувати.
Тобто, якщо буде мінус двадцять, відчуття буде що? Мінус сорок?
Ні.
Не настільки?
Я рекомендую, коли мінус двадцять, знаходитися в домі, на вулицю не виходити.
На вулицю,
Це якраз нічна пора, я думаю, це для людей буде нормально. От е, в день, коли температура, е, навіть при ясному сонечку першого лютого ми очікуємо доволі низьку температуру е, в межах десяти морозу в день.
якщо в домі.
І східний вітер буде давати відчуття трошки більшого морозу, ніж по факту ми будемо спостерігати, навіть при ясному сонечку.
Пане Володимире, а що рекомендуєте ви, зокрема, що рекомендуєте водіям, тому що все-таки на роботу потрібно їздити, обов'язки потрібно виконувати, і вдома сильно багатьом людям не посидиш. Що рекомендуєте вам, зокрема, як убезпечити безпеку на дорогах під час таких сильних морозів?
Я б рекомендував утриматися від використання власного транспорту і все ж таки користуватися загальним доступним транспортом. Якщо вже є нагальна потреба виїжджати, то ну, мати справний автомобіль з відповідним шинами зимовими, обов'язково мати буксирувальний трос, мати аптечку, в аптечці мати термоковдру на всякий випадок. Також не завадить, якщо покласти до багажника або лопату, або якийсь засіб, щоб можна було вийти, виїхати з сугроба, і якусь ємність з піском.
Пані Олено, і в понеділок маємо свято Стрітення. Є така народна прикмета, яка погода на Стрітення, така і буде зима, така і буде весна. Чи вірите ви в народні прикмети, коли ми прогнозуємо погоду? І ми розуміємо, що перші числа лютого це будуть максимально холодні дні. Далі трішки потепління. Що нас чекає далі? Коли буде весна?
Ну, <clears throat> зазвичай ми весну чекаємо вже весною, першого березня.
Гарно, весну ми чекаємо весною.
Але е, ну, я так То, що ми не виключаємо із використання і в своєму повсякденному житті народні прикмети, це просто вони є нам поміч в нашій роботі.
Нам треба в щось вірити.
І ми обов'язково звіряємо, перевіряємо і контролюємо ті, ті всі дані, які, скажімо так, до нас дійшли ще з правіків. Хочу сказати, що якщо період такий лютий, січень-лютий прохолодні, і весна, скоріше за все, буде холодною, так як ви сказали, по народним прикметам. Холодно – це не означає, що від'ємні температури будуть. Просто люди звикли в останній час спостерігати зими без зими. І, а тут виходить все так, як от...
Через Росію ми перестали любити зими, знаєте, ось ці пухнасті, лопаті, зі снігом морозні. Тому так, тому зараз так, тому чекаємо всі тепла. Коли його чекати?
Ну, тепла ми чекаємо, та звичайно. Скоріше за все, це буде, скажімо так, чітко знаю, що перехід через нуль, середньодобова температура, перехід через нуль, вона спостерігається в третій декаді лютого, тобто ближче вже до кінця лютого, там ми будемо спостерігати плюсові температури, що вдень, що вночі.
Угу.
Не виключаються, що будуть ще холодні періоди, але це вже буде весна, і весна переможе.
І весна переможе. Тобто нам ще до тепла такого, хоча б до нуля три тижні протриматись.
Так, так.
Це не максим, це максимальний мінус, який станом на зараз ми можемо говорити, що нас очікує, чи там в другій декаді лютого може бути ще мінус, ще більший мінус.
Ні, ні.
Це максимально холодні дні, зараз саме ці дні, так?
Ну, в крайній мірі, ми на то, ми на то розраховуємо, так, скоріше за все, що так і буде.
Те, що зараз говорить. Я дуже дякую вам за розмову. Дякую вам, пане Володимире. Синоптикиня Олена Смалюх та заступник директора департаменту з питань цивільного захисту ЛОВА Володимир Кравцов були з нами в головному за день.